Привезли пташечку, на яку буде ставитись двохциліндровий двигун. Ямаха Раптор. Це шістсот шістдесятий Раптор. Ну, не вважаю, не рахуючи того, що він просто трішки такий грязний. Але колеса на ньому хороші, стоїть рівненько, бодренько, пластик присутній, освіщення бомба. <laughs> Да, ну, хороший стан. Хороший двигун привезли до цього давно, вже з електрикою, з усім. Двигун стоїть там, я кидав відео по ньому, коли нова пошта приїхала сюди, прямо привезли. Ну от тепер привезли оцю от птаху. Бачу, КТМовський стоїть двигун, тому вже Коля так і захотів, щоб поставити. Ну, будемо бачити. Ну, на двох циліндрах Раптор це просто, там мотоциклетний двигун без задньої передачі, але він каже, що є цілі мотоклуби чи квадроклуби, які займаються саме строго тим, що ставлять ті двигуни на, на, на нього. Я не відкриваю секрет до кінця, від чого оцей от двигун. Ось це от буде ставитись. Хто впізнає, скаже, Коля схоче, напише. Ну, це вже суть до того, що воно є бак, є все на нього проводки, все-все-все, приборки, ключ, чіп. Так що розпогодиться, трішки порозсувається все, що на черзі. Перший раз має поїхати ось ця от птичка, ну, на рідному моторі. А десь десь ближче вже до осені або в початку осені візьмемось його зразу. Я, мабуть, на подвір'я не зразу туди на мийку. Ну і нехай чекає.